І слово, яким я буду ділитися, знаєте, воно актуальне для кожної сфери нашого життя. І для сім'ї також. Це слово буде «не судіть». Ви знаєте, що в сім'ї, якщо живуть люди, і вони стараються знайти один одному якісь недоліки, і цим один одного осуджувати, в такій сім'ї, я вірю, що щастя не буде. Амінь. Але навпаки, я вірю, що в наших сім'ях ми стараємося покривати недоліки один одного, закривати на них очі і з розумінням ставитись один до одного. Ви знаєте, що осуд, він дуже негативно впливає на людину у всіх сферах її життя. У духовній, фізичній, у всіх, абсолютно. Самуїл, давай відкриємо місце Писання Луки шість тридцять сім. Луки шість тридцять сім. Що нам Біблія говорить? Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте та й простять і вам. Слово Боже каже, не осуджуйте. Як правило, люди осуджують про те, що вже трапилось в когось. Да? Люди осуджують чиєсь минуле, але на основі цього слова, це слово нам показує, що осуджуючи чиєсь минуле, ми дуже негативно можемо впливати на наше майбутнє. Ми осуджуємо їхнє минуле, а цим самим піддаємо себе, щоб нас осуджували, але вже в майбутньому. Я вірю, що кожен з нас, ніхто би цього не хотів. Є така, як в народі приказка, кого в чому посудиш, в тому побудеш. Знаєте таку? Ви знаєте, я часто помічав на роботі, що трапляються випадки, коли хтось з працівників дивиться, як хтось щось зробив і каже, ну як так можна було, ну це він взагалі наробив таких ділов. І як він тільки починає це говорити, і дивиться, не дуже довгий час спливає, і потім та сама ситуація, знаєте, як то кажуть, став на ті самі граблі. І ці граблі прямо в лоба. Хлоп, і маєш. Подібні ситуації, я думаю, траплялися. У нас тут дуже багато водіїв. Коли ти їдеш по дорозі і дивишся, ну хтось відверто тупнякує. <laughs> Ну і ти вже, ай, на, на, або дивишся, де він припаркувався, ну як так можна було стати. Тут ти кудись приїжджаєш, ти спішиш.
Дивишся, ну де тобі? Ну, ну я тут з краєчку притулюся, виходиш, дивишся, нічим не відрізняється від того, як він припаркувався. А може ще й трошки гірше. Знаєте, це такі закони. І вони діють незалежно від того, хочемо це чи не хочемо. Амінь. Самуїл, далі. Матвія сім три. Ой, вибачаюсь, спочатку Іакова три одинадцять. Іакова три одинадцять. Знаєте, що коли людина когось засуджує, це вона видає те, що в її серці є. Це вона не може, от якщо Іакова, вона не може з себе видавити те, чого в ній нема. Не шукай. Я вам скажу своїми словами, це місце писання, в якому сказано, що не може з одного джерела текти і солодка, і гірка вода. Не може з одного крана. Ми зараз розуміємо, що е, з теперішніми технологіями в нас вдома стоїть кран, в якому зразу все підведено. Да? Холодна, гаряча, питна така. Да? Але хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? І коли людина, вона когось осуджує, оця гіркота виходить прямо з її серця. І ви знаєте, це погано впливає на саму ж людину, яка засуджує. Тому що вона насамперед наповняє цією гіркотою своє серце. От коли вона наповнилася цим, і вона тоді це видає. Є люди, які постійно, постійно про когось говорять щось негативне. Знаєте, їхнє серце, з їхнього серця гіркота вже вимила всю любов. Вони не можуть дивитися на людей з любов'ю. Вони дивляться, і як ніби їм постійно потрібно знайти якийсь негатив, якісь недоліки, засудити. Знаєте, це серце, в якому вже, я гадаю, нема місця любові. Але наш Бог чудний. Я вірю, що якщо приймають люди рішення так далі не робити, то капельки любові, які можна черпати з Слова Божого, вони вимиють назад гіркоту. Амінь, народ Божий. Давайте відкриємо Матвія сім три.
Я вам скажу так, що не засуджувати людину, коли ми бачимо її гріхи, це означає мати таке чисте око. В Слові Божому сказано. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, коли ж у власному оці не чуєш? Ми, не... ми можемо не бачити своїх проступків, можемо не, не досить пильно спостерігати за собою, але нам набагато видніше, видніше, як хтось поступає. Але коли ми можемо, бачачи чужий гріх, не осудж... не осуджувати цю людину, це ми маємо по-справжньому чисте око. Яка в нас буває реакція на оці такі наші спостереження за кимось? Наша перша реакція – це потрібно це сказати брату чи сестрі. Да? Ми так інколи думаємо ревносно, потрібно про це поговорити. Я пам'ятаю, що нещодавно наш єпископ Савчук розповідав на проповіді, як він бачив в одному братові його неправильні вчинки. І йому так кортіло з ним поговорити, але помолившися, Бог йому каже, я сам йому скажу. Я сам скажу. Савчук думає, каже, а якщо не скаже, а якщо не дойде? А Бог йому прямо в серце каже, ну якщо вже я скажу до нього не дойде, то тобі говорити точно не треба. Ви знаєте, нам потрібно чути голос Божий, тому що своїм, своєю розмовою ми можемо ще гірше зробити, відштовхнути людину, відштовхнути людину від Христа, відштовхнути її взагалі від всього. Знаєте, якщо ми збираємося з кимось про щось порозмовляти, то я гадаю, що наша розмова має бути рясно приправлена любов'ю. Щоб людина зрозуміла, що це не осудження, а те, що ви хочете по-справжньому їй допомогти. Що ви бачите оці її промахи. Не потрібно вказувати, що це все, це смертний гріх. Але старатися людині допомогти. Не далі її втоптати в болото, а дати їй руку допомоги, щоб допомогти їй вилізти. Амінь. Знаєте, я гадаю, що осуд – це така собі хвороба душі.
От люди, в яких душа захворіла осудом, їм потрібна от справжня, справжнє лікування. Амінь. Я вам зараз розкажу історію про одного з президентів Америки, це Авраам Лінкольн. Знаєте, коли він ще був молодим хлопцем і він жив в селі, йому дуже подобалося писати ось такі листи, компрометуючі, ось такі листи, в яких він засуджував всіх і кожного. І на той час, а це ще були тисяча вісімсот тридцяті роки, він на той час не було ні інтернету, нікуди послати, <laughs> ми всі розуміємо, і він ці листи розкидав на дорозі. Їх, звичайно ж, знаходили і читали. Потім з часом, коли він став адвокатом і переїхав в місто, йому подобалося далі робити такі справи, але він вже писав анонімні статті в газети. І ось одного разу, як то кажеться, він перегнув палку. І його стаття була настільки гострою, і вона настільки обурила і вразила чоловіка, що той вирішив, щоб це не стало йому знайти цього свого кривдника. Він потратив багато часу, але він знайшов. Він знайшов Лінкольна, і на той час ще були абсолютно нормальним явищем дуелі, і він викликав його на дуель. Дозволивши Лінкольну вибрати зброю, було назначено день дуелі. Лінкольн вибрав кавалерійський палаш, це такий один з різновидів шаблі. Маючи високий зрост, довгі руки, він ніколи раніше цим не займався, але взяв декілька уроків фехтування, ну, надіючись на це, що це його врятує. І ви знаєте, прийшов день дуелі, і буквально через декілька хвилин вже вона мала починатись дуель, розпочатися. І вмішались секунданти, і якимось чином це все відмінилося. Але ця ситуація настільки повпливала на Лінкольна, що він надалі до кінця свого життя, він взагалі не то, що не допускав осуда, його е, найкращим віршом став це «Не судіть нікого і не судими будете». Він собі навіть не дозволяв якоїсь критики в адрес людей.
І ставши президентом, була така дуже цікава історія, коли в Америці проходила громадянська війна, і війська президентські, була, була битва біля Геттисбурга, це в липні тисяча вісімсот шістдесят третього року. Відбувалася битва, вона вже про, ця битва була три дні і розпочалась сильна злива. Війська ворога були змушені відійти до річки Потомак, і після зливи почалась паводок. Набралось багато води, і, і війська ворога не змогли переправитись на інший берег. Президент, взнавши це, він дає негайний наказ, посилає своїм військах, військам атакувати генерала Лі. Це генерал, який командував військами супротивника. Але його генерал розпочав тягнути час. Він декілька днів скликав військову нараду, вони вирішували, і все кінчилось тим, що через декілька днів вода зійшла, і вороже військо змогло відступити через річку, відійти і втікти. Наскільки був розлючений президент, він написав листа. Але, як ми знаємо, він вже на той час він був дуже-дуже стриманою людиною. Е, я прочитаю ж е, цього листа коротко. Дорогий генерал, ви, мабуть, не розумієте, яке ви отримали, як, е, отрим, отримали масштабне нещастя з відступом військ генерала Лі. Він був майже в наших руках, і захопивши їх, ми могли би завершити війну одразу. Тепер війна продовжиться на невизначений термін. І зараз ми не зможемо чого-небудь досягти, і я дуже засмучений цими подіями. Лист, який, я би сказав, він не то, що такий, знаєте, якийсь дуже укорізнений, але ну, настільки стриманий лист. Надалі можна подумати, а що ж зробив генерал, отримавши цього листа? А нічого не зробив. Знаєте, Лінкольн, подумавши, так і не відправив цього листа. І цього листа лише знайшли після його смерті в його робочому столі. Мабуть, Лінкольн перед тим, як відправити, він вирішив ще трішки подумати. І, роздумовуючи, він подумав, мабуть, сидячи тут в кімнатах Білого дому, я цю ситуацію бачу зовсім по-одному. Але його генерал, який безпосередньо на полі бою, він ще знаходиться там довго, щодня бачачи кров, смерть, мабуть, він краще орієнтувався в ситуації і, мабуть, він прийняв вірне рішення.
Він так і не відправив цього листа. Він подумав, що якщо я його відправлю, скоріш за все, що генерал почне виправдовуватися, в кінці кінців, можливо, навіть засуджувати самого Лінкольна в чомусь. А знаєте, коли ми когось в чомусь звинувачуємо, як правило, включається така захисна реакція в людей. Ця реакція захистити себе. Коли його звинувачують, він що хоче зробити? Перекласти свою провину на когось. І ви знаєте, от Лінкольн, не відправивши цього листа, я гадаю, що він вчинив правильно. Він залишив, як, як потім розбирався один з істориків, який приділив десять років свого життя на вивчення біографії Лінкольна. Лінкольн писав, що якби я відправив цього листа, скоріш за все, цей генерал би був би е, принижений і надалі не зміг би керувати армією. Коли ми когось в чомусь засуджуємо, критикуємо, скоріш за все, ці люди будуть ще далі поникнуть. Вони не піднімуться. В нашому житті трапляється, що не тільки ми засуджуємо, але трапляються ситуації, коли ми стаємо свідками засудження, і в нас є тоді право вибору. Ми можемо стати учасниками або ж противниками. Самуїл, давай відкриємо Луки двадцять три, одинадцять, дванадцять. Коли ми стаємо свідками чогось неправильного, це історія, коли Ісуса привели і до Пилата, а потім до Ірода. Тоді Ірод з військом своїм зневажив його і насміявся, зодягнувши його в ясно-білу одіж і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод з Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. Дивіться, якщо ми будемо підтримувати осудження, ми здобудемо, ми забруднимося в цьому, і ми здобудемо таких же брудних друзів. Дивіться, Ірод, він підтримав рішення Пилата. Кожен з них мав право вибору. Кожен з них міг е, зжалитись і відпустити Ісуса. У них була на це влада. Але вони підтримали один одного. І вони після того стали друзями. А перед цим були ворогами. Отже, коли ви будете підтримувати когось в осудженні, ви здобудете таких брудних друзів. Амінь.
Ми говорили зараз про те, що відбувається з тими, хто осуджує. Але є ще люди, люди ті, про яких говорять. І я гадаю, що ті, про кого говорять, ви знаєте, вони, мабуть, також отримають користі набагато менше. Це для них настільки шкідливо, як і для того, хто осуджує. Тому що Словом Господь творив небо і землю. Слово має силу, ми це всі знаємо. Але осудження – це слова. Господь нам дає право вибору. Я даю вам благословіння або прокляття. І Господь завжди каже, вибирайте. Я гадаю, що коли з людських уст звучить осудження, то це слова прокляття в життя людини. Ви згідні зі мною? Тиша. <laughs> Мабуть, не дуже. <laughs> Але е, я скажу так, що я в своєму житті спостерігав такі ситуації, коли е, про людей відзивалися недобре, і ти з часом дивишся, а ця ситуація, вона ще більше і більше усугубляється. Вона не вирішується, тому що це є осуд, це є слова прокляття. Я розповім вам ще одну історію про середньовічного священика. Одного вечора до священика хтось постукав у двері. Він, відкривши двері, побачив дуже такого брудного чоловіка, який виявився розбійником. Він напав на священика, побив його, пограбував, забравши столове серебро, кухонне приладдя. Через декілька днів цього розбійника зловили і хотіли його засудити. І їм потрібно було лише, щоб цей священник засвідчив про те, що цей розбійник напав на нього і пограбував. І коли його привели до священика, він відмовився свідчити. Він сказав, що да, цей чоловік був в мене, там було іменне серебро, і, і воно було підписане. Він каже, да, він був в мене. А він каже, я йому це все добровільно віддав. І після того цього розбійника випустили, і через деякий час він знов прийшов до цього священика, він вибачався, і надалі його життя таким чином помінялося. Якщо у вас є відкриття інколи, що потрібно щось простити, коли Господь прямо в серце вам каже, то потрібно слухати його. Амінь.
Взагалі, е, є такий жарт, е, якщо е, для християн, осудження для християн – це претензії, що хтось інший грішить не тими гріхами, що грішиш ти. Ви знаєте, в нашому... Ми всі люди, і ми всі абсолютно не ідеальні. Я гадаю, що я в цьому залі не бачу нікого, в кого б за спини тричали білі крильця <laughs> ангельські, да? І тому я гадаю, що ми не маємо права, ми не маємо права на осуд інших. Олега, я так поняв, вони прокльовуються. Я гадаю, що ми не маємо права на осуд, тому що це буде шкодити насамперед нам самим. Це шкодить нашому серцю, це шкодить нашому мишленню. Давайте піднімемося на наші ноги. Я би хотів запитати, можливо, в залі є люди, які би хотіли сказати для Господа: Боже, прости мене, я був в чомусь неправий. Боже, прости мене, тому що я мав осуд, тому що я з кимось нечемно повівся. Прости мене, Господь, за мої думки, за мої вчинки. Можливо, є в залі ті, хто хотіли б зараз сказати це для Господа. В нашому житті так трапляється, що бувають такі обставини, коли ми не можемо, здавалось би, вчинити по-іншому. І коли ми, дивлячись на людей, стараємось зрозуміти їхні вчинки, зрозуміти їхні вчинки, це означає простити їх. Я вірю, що так Господь дивиться, дивиться на наші вчинки. Коли Господь дивиться на нас, Він своїм батьківським серцем Він бачить ці ситуації, і Він розуміє і прощає. Амінь.